Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин за дванадцяте грудня. Що цікавого сталося очима наших журналістів? Дивіться за мить. дванадцятого грудня відзначаємо День сухопутних військ України. Володимир Зеленський відвідав Запорізький напрямок. На власні очі побачив роботу підземного шпиталю, де фахівці вже врятували понад тисячу життів воїнів. З нагоди свята відзначив і бійців шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади, яка боронить Запоріжжя.
Хочу вас привітати і всю вашу шістдесят п'яту окрему механізовану бригаду, привітати вас з, з Днем сухопутних військ. Я вам, хочу вам подякувати від всіх нас за захист нашої держави. Можу побажати тільки здоров'я і витримки. Дякую, що стримуєте ворога. Дякуємо вашим рідним, близьким за те, що підтримують вас. Ще раз вас вітаю. Бережіть себе, це найголовніше. Слава Україні! Героям слава!
Найбільший розмір допомоги серед усіх європейських держав Україні надала Німеччина. З початком повномасштабної війни ця сума складає тридцять сім мільярдів євро, розповів Денис Шмигаль на сьомому українсько-німецькому форумі. Традиційно урядовець подякував владі Німеччини та усій нації за постійну підтримку нашої держави у воєнний період та запевнив, співпраця буде продовжуватись і надалі, оскільки це вигідно обом партнерам. Серед переваг, які надає наша країна – безпека, адже саме наші Збройні сили в нинішніх обставинах мають беззаперечний досвід бойових дій. Окрім цього, в українських надрах є важлива для всього світу сировина, така як літій, графіт, титан та інші. Важливим для Німеччини є й аграрний сектор України.
Український агросектор, який, наголошую, не становить небезпеки або загрози для фермерів та аграріїв Німеччини та європейських країн. Навпаки, він відкриває нові можливості. Ми вже годуємо чотириста мільйонів людей у всьому світі, а зможемо нагодувати понад шістсот мільйонів. Це гарантує продовольчу безпеку в ризикованих регіонах Африки та Південно-Східної Азії. Ми допоможемо зменшити міграційний тиск на Європу і будемо сприяти соціальній стабільності в Німеччині та в інших країнах Євросоюзу. Україна стане для Є С новим виробничим майданчиком, арсеналом, енергетичним хабом, займе важливе місце в ланцюгах доданої вартості, в нових технологіях. Кожне інвестоване євро, кожна технологія, кожна ідея – це не просто вигідний бізнес, це внесок в наше спільне майбутнє на десятиліття вперед. Тож будемо разом, будемо сильні, будемо цілеспрямовані та послідовні.
В обласному центрі вже кілька днів лежить сніг. Наразі дороги та тротуари міста повністю очищено, але попереду ще два зимових місяці, та кількість опадів може посилитись. Чи готові до погіршення умов комунальники, дізналися журналісти Першого Подільського.
Заметеним снігом доріг в обласному центрі не буде. Комунальники із першими зимовими опадами почали розчищати вулиці міста. Аби гарантувати безпеку для водіїв та пішоходів, розпочинають працювати зночі.
Останній сніг, що був, це такі, це десятого числа. Було задіяно одинадцять одиниць техніки, снігоочисної техніки, яка вийшла в одинадцятій годині вечора і працювала всю ніч. На тротуари вийшло трактори з щітками в третій годині, третій-четвертій годині вийшли. Загальна кількість була задіяна техніки двадцять одиниць піско тракторів і одинадцять одиниць техніки по дорогах, яка працювала.
Починають роботу із вулиць, якими курсує комунальний транспорт. Так, до ранку усі дороги та тротуари повністю очищені. У зимовий період комунальники стежать за станом вулиць цілодобово.
У нас зараз введено цілодобове чергування на комунальному підприємстві. Люди чергують, чергові майстри протягом ночі об'їжджають, дивляться, як, де, що, і випускають техніку по мірі необхідності і на ті ділянки, які першочергові. Також заведені камери, в чергові, черговий майстер бачив онлайн ділянки вулично-дорожньої мережі і може оперативно реагувати на дані викиди, які дає погода.
Під відповідальністю міських комунальників знаходяться шість старостинських округів. Дороги Олешинського, Шаровечківського, Богдановецького, Копистинського, Пирогівського і Давидковецького вже очищені від снігу.
Підрядники виїжджають, старости контактують напряму з нашими підрядниками, і як тільки йде погіршення, ми їх повідомляємо з вечора, що, наприклад, цієї ночі передбачається погіршення. Вони виїжджають на ранок і дороги комунальної власності вони очищають.
Попереду ще два зимових місяці, а сніжні опади можуть посилитись. В установі запевняють, до погіршення погодних умов готові. Тож про безпеку на дорогах та тротуарах містяни можуть не турбуватись. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Свіжі та екологічні навіть у зимовий період огірки. Незабаром розпочнеться новий урожайний сезон тепличних овочів. У вищому професійному училищі номер одинадцять саджанці вже майже готові до посадки. На який очікують врожай, дивіться за мить.
Учні вищого професійного училища номер одинадцять залюбки працюють у теплиці. Нині вони очищують землю від попереднього врожаю, адже у лабораторії підросли саджанці огірків.
Всі учні приймають активну участь і практично своїми руками виконують всі дії, всі роботи по вирощуванні наших рослин, починаючи з підготовки насіння і збираючи врожай.
Саджанці для нового посіву учні вирощували на практичних заняттях. Шлях від насінини до врожаю минулоріч пройшла Вікторія. Каже, на заняттях здобула безцінні практичні навички.
Ну так взагалі було цікаво спостерігати, як воно все росте, насінинка, як прокльовується насіння. Да. І вирощували ми як спочатку. Ну, треба дочекатися, поки з'являться два-три справжніх листки. Тоді ми пікірували на постійне місце проживання, тобто ось в кубики. Це було цікаво, ну, власними руками вирощувати, ну, нове життя, це в майбутньому їжа.
Обрані сорти огірків вже перевірені минулого сезону. Вони показали хорошу врожайність та чудові смакові якості.
двісті сімдесят насінин як експерименту ми висадили, і це вже третя неділя. Сьогодні маємо вже рослини, де можемо показати, і ті рослини вже виросли і дали справжні листочки. Вони готові до того, що можемо переносити вже в тепличний комплекс.
Окрім садівництва, для студентів розкривають секрети заощадливого, а головне – екологічного тепличного вирощування.
Потрібно використовувати енергію сонця, енергію вітру і енергію землі. Якщо ми будемо використовувати просто електрику, вугілля або газ, вона буде просто дуже дорога і вона не буде конкурувати з завезеною продукцією. Тому ми навчаємо таким чином, щоб наші випускники могли використовувати ті технології, які ми сьогодні розказуємо. Це канадські колодці, це сонячні батареї, це сонячні колектори.
Новий врожай огірків обіцяють вже в лютому. Вирощене передадуть на заклади освіти міста. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Колись житловий будинок та кінотеатр «Модерн», нині дитяча музична школа номер один. Приміщення за адресою Проскурівська, вісімнадцять було побудоване у кінці дев'ятнадцятого століття. Відтоді його призначення змінювалось не раз. Втім, старовинна архітектура збереглася до сьогодні, а з нею і декілька цікавих фактів про споруду.
Культ прибуткових будівель. Саме так називали помешкання заможніх проскурівчан, які були призначені для житла та комерції. На вулиці Проскурівській їх збереглось чимало, а будували їх ще у кінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Один з таких – будинок номер вісімнадцять, зведений у тисяча дев'ятсот сьомому році купецькою родиною Соломона Маранца. Оскільки будівля була презентабельною, у тисяча дев'ятсот десятому там розмістили один з найкращих кінотеатрів.
Кінотеатр мав назву «Модерн». І він зразу став найпопулярнішим місцем відпочинку для наших проскурівчан. Там було, був зал, він не дуже великий, на двісті місць, Е, Був екран, кіно було німе. Зрозуміло, що поруч стояв, стояла піаніно і грав обов'язково піаніст.
Кінотеатр проіснував до перших років радянської влади. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році його привласнили брати Штейншлегери, а в тисяча дев'ятсот двадцять першому радянська влада націоналізувала його та призначила директором одного із братів. Назву кінотеатру змінили на «Зірка комунізму».
Проте в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році цей кінотеатр закрили, е, тому що у нас був створений такий інший кінотеатр великий. І це приміщення вже переходило під різні установи. Ну, наприклад, е, десь в п'ятдесятих роках тут був е, відділення Державного банку в цьому приміщенні. Потім різні магазини були.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році у будинку розташували дитячу музичну школу номер один. Вона діє і до сьогодні. Незважаючи на вік, споруда виглядає привабливо. Частково вона реставрована, але збереглись і автентичні ділянки з відкритою цеглою.
Особливо треба звернути увагу на двері. Саме як тоді встановили їх в тисяча дев'ятсот сьомому році, двері з візерунками, прикрашені, ну, скажімо так, оздоблені е, саме модерновими такими візерунками, вони до теперішнього часу збереглися.
Усередині приміщення незмінними залишилися візерунчасті стелі та оздоблена груба, яка збереглася з минулого століття. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Дзеркальна дата – час, коли наші думки та бажання мають особливу силу. Принаймні так стверджують нумерологи. Одна з таких дат вже сьогодні. Тож наші журналісти дізналися, чи вірять у магію чисел хмельничани.
дванадцяте дванадцяте – остання дзеркальна дата цього року. Нумерологи та астрологи впевнені, такі дні мають особливу енергетику, яка може вплинути на життя людей. Чи вірять у магію дзеркальних дат хмельничани?
Вірю, але прям чому не можу сказати. Багато чого відслідковую в житті. Те, що можна посчитати по числам, все збувається прям ідеально.
Ні, я знаю, що якщо мрій, дій, люби, твори, витворяй і посміхайся, все від цього. А магія – ні.
Ну, трошки вірю. А чому, не знаю.
А чи робите якісь ритуали?
Ні, ритуали ніякі не роблю.
Я особисто не вірю. Хочеться вірити, звісно, звичайно.
Наверно, вірю. Надіємося, що все буде добре.
Я пам'ятаю дату одинадцять одинадцять одинадцять, і, і в мене був чек, якийсь і випав теж одинадцять одинадцять. І нічого, <laughs> війна і оця вся х**ня робиться. Ні, воно все не грає. Це для себе прикольно.
І я вірю і в магію дій, і я днів цих.
Вірю в долю, вірю в знаки зодіака, бо все, що я не читаю, воно завжди відповідає дійсності. І хай ці, ця сьогоднішня дата тільки принесе людям добро.
Таким був цей день за версією нашої інформаційної служби. Ще більше цікавої інформації шукайте на сторінках Першого Подільського в соціальних мережах. Дякуємо вам за довіру.